Створити комфортні умови для відновлення. У міській поліклініці номер два відкрили другий блок реабілітаційного відділення. Завдяки сучасному обладнанню та команді фахівців медичний заклад тепер зможе допомогти ще більшій кількості пацієнтів. Бачила оновлення і наша Богдана Лисенко.
Це реабілітаційне відділення функціонує вже понад чотири роки. Розширити його вирішили через зростання попиту на послуги, адже сюди по допомогу зверталося все більше ветеранів та цивільних.
Другий момент, на який ми працювали, це над тим обладнанням, яке нам необхідно дооснастити це відділення для того, щоб надати більший спектр послуг. В результаті того опрацювання ми зрозуміли, що дуже багато є пацієнтів з анкілозами, є пацієнтів з ампутованими кінцівками, є пацієнтів, які мають вже запротезовані кінцівки і, власне, мають проблеми з різноманітними суглобами.
А ще, додають медики, сюди закупили парне обладнання, аби реабілітацію проходили одразу кілька людей. Це, запевняють, дозволить уникнути черг та зменшити навантаження на медперсонал.
Це є кабінет пасивних розробок. Тут є вісім апаратів, серед яких шість це є на верхні кінцівки і два апарати пасивних розробок нижніх кінцівок.
Крім того, пацієнт має змогу самостійно зупинити процедуру, якщо відчуватиме біль.
Це апарат пасивної розробки верхньої кінцівки. В даному випадку це є на променево-зап'ясний суглоб. Він відпрацьовує згинання, розгинання у променево-зап'ясному суглобі. Тут є рухомі бранші, за допомогою яких ми виставляємо кути, і апарат буде працювати в потрібному напрямку і на певну амплітуду. І це є повністю безпечно. Під час процедури пацієнт тримає в руці пульт, де є кнопка старт-стоп. І в разі якогось дискомфорту, за потреби, він процедуру зупиняє.
Є тут і кабінет фізичної терапії.
Це є для тієї категорії пацієнтів, яка реабілітується вже більше року, більше півтора. Тобто вони пройшли вже початкові рівні реабілітації, вони потребують силового навантаження. Власне, для того є закупований спеціальний тренажер, поставлена груша, і одночасно може займатися до трьох пацієнтів в такому кабінеті.
Одним із перших новий блок реабілітаційного відділення протестував ветеран Василь Голіней. За його плечима роки військової служби. Захисник пережив два серйозні поранення, але відновлювався та повертався на фронт. Проте цього разу реабілітація виявилася тривалішою.
Крайнє поранення в мене було теж бочина. Бік порвало, клубову кістку зачепило. Багато хлопців не знають, що комунальний заклад має такий реабілітаційний, доста гарний, доста, ну, і ситуація, я пішов сюди попробувати, ну, і для мене дуже ефективно, бо я ходив на витяжку і на масажі мені робили кожен день. Ну і доста мені сподобалося.
Ми далі продовжуємо розвиток реабілітації військових і цивільного населення. Тому ще одне реабілітаційне відділення з гарним обладнанням, з потужним обладнанням – це є важливо. Зокрема, друга поліклініка є зручною для того, що тут є доступність і, відповідно, є вже всі умови як по доступності, так і по обладнанню для реабілітації. Ну і найголовніше, є молодий колектив, який хоче працювати, який допомагає, який багато що робить для того, щоб надати цю медичну допомогу.
Відділення повністю безбар'єрне, ним комфортно пересуватися на кріслі колісному. А ще тут тривають роботи над третім блоком. Його планують відкрити уже за кілька місяців.